Відповідаючи на питання, який же, на мою думку, найкращий вулик в наших українських реаліях бджільництва. Подивіться до кінця це відео, я обов'язково скажу це. З вами друг бджіл і, друзі, відразу скажу, що я не говорив чітко, що шестирамковий це найкраще. Я ніде таких слів не говорив. Тому в коментарях, коли ви запитуєте, скажи ж на свою думку, який же найкращий, я відповім, але чуть пізніше. Чому, ви зрозумієте. Бджільництво я своє розпочав десь тридцять років тому. Перші три вулики в мене появилися на моїй пасіці, це були лежаки. Ну, мабуть, всі починали з лежаків. Це саме простіша система. Їх було придбати не так дорого, а пасічники всі ж, як завжди, збирають усе, що десь у когось завалялося. Я про, про початківців. І особливо, якщо вам хтось щось дає, то він же не дасть найкраще. В основному давали е, такі старенькі вулики, які вже не потрібні. Тому і мені такі дісталися. Перша зима моя, е, всі ці три родини загинули. Я розстроївся, все, кажу, та не моє бджільництво, зовсім не буду цим займатися. Але той пасічник, який мені дав ці перші три бджолородини, він і на слідуючий рік позвонив мені, каже, приїжджай, в мене на пасіці там рої почали вилітати, збирай їх собі. Ну, я думаю, ладно, ще один рік попробую. І я так назбирав собі п'ять роїв за сезон. У нього ж там на деревах наловив. Ну, ви розумієте, да? Це були ройові матки, це були бджоли, які, ну, не, не говорячи про те, що це якісь були там супер, супер сім'ї. Ну, що вловив, те вловив. Посадив їх в ті ж самі лежачки, ще собі підкупив декілька їх. І е, так вийшло, що я в тому ж році е, їх в зиму пустив п'ятнадцять сімей. Отак в мене почалась пасіка. Були проблеми, набивав шишки, е, як завжди ж, е, треба було в когось спрашувати це все, але не всі ділилися. Е, ну, ті, хто ділився своїм опитом, він е, майже так поясняв. Ну, саме найкраще, коли ти сам пройдеш цю школу і навчишся на своїх ошибках. Ютуба тоді ще не було, книжки там, радянські книжки читав.
Тому перший був лежак. Потім, начитавшись книжок, перші відео якісь дивився там на дисках або ще на чомусь, придбав собі чотирнадцятирамковий. Нічим він не, не відрізнявся від лежака, ну, представте, чотирнадцять рамок, і на нього став, ставилось ще чотирнадцять рамок трьохсотих. Це, це непідйомна була система, але ж мені тоді двадцять років було, що там взяв на спину, що, скільки там, п'ятдесят кілограм в радість було піднімати, бо це ж мед, твій мед. Ну так я почав <laughs> вже систему багатокорпусну. Потім дванадцятикорпусну, десяти спробував, десь щось підкупив, десь щось сам робив. І потім восьмирамкові з'явилися в мене. Знаєте, приходить воно вже, коли спина вже не працює, коли ти вже натягався, особливо якщо ти кочуєш, і мед цей тонами треба було возити. Я один рік накачав вісім бочок двохсотлітрових. Це все треба було возити, майже сам робив, допомагала мені дружина там викачувати, але ж все грузить, перевозить було самому. Це були дванадцятирамкові магазини вже, але все ж таки так воно важуче. І потім з'явилися перші легкі вулики. Це, може, років сім тому. З'явилися перші вулики П П С, П П У. І я прикупив собі для розмноження, для розширення. Як тоді було модно, всі почали купляти шестирамкові вулики для розширення пасіки. Можна було з одної-двох рамок розплоду за сезон зробити собі гарненьку сімейку, яка змогла б перезимувати. Я таких купив сто. сто таких комплектів. Це був, був один корпус, дно, криша і все. Вони досить так дороговато коштували, але здавши мед, завжди я в, в, почти все, мабуть, вкладав в розвиток пасічка, пасіки. То прицепи почав купляти, щоб під, під'їжджати ближче до медоносів, павільйони. Так що це я все пройшов цю школу. Ну, а спина ж то не казенна, як кажуть. Після тридцяти ще ти цього не, не чуєш нічого. Ну, поболіло, поболіло трішки, від, відпочив і знову. Після сорока вже це суттєво, а вже мені вже майже п'ятдесят, тому я тепер говорю чітко, що подумайте Чим раніше ви будете берегти себе, тим ви більше попрацюєте з бджілками. Ну, шестирамкова система все ж таки перейшла в мене із ряду того розширення пасіки там, чи відводків, чи пакетів, про, тоді вже прийшла вона е, якось случайно в, в медовий напрямок. Одного року просто я взяв, погрузив на прицепи і в свої павільйони шестирамкові вулики, е, поставив туди решітки, накидав е, корпусів е, медових і поїхав на медозбір. І спрацювали наскільки класно бджоли, що мені сподобалось в дванадцятирамкових, яких я поряд тримав в той час, майже меду не було, бо вони його в гніздо занесли, розкидали по тим дванадцяти рамкам в магазині, але качати толком нічого не було. А в шестирамочниках брав просто корпус і викачував. І це мені так сподобалось, що я зрозумів, що шестирамковий вулик – це повноцінний вулик, з якого треба, треба качати мед. Це не тільки для відводків та для пакетів, ні. Або там як нуклеус. Це повноцінний вулик. І потім все більше і більше знаходив інформації про шестирамкові вулики вже в Ютубі. І дивлюсь, та займаються навіть цілими фурами возять по країні і збирають акацієвий мед, такі всі дорогі меди. І я наскільки цим загорівся, що зрозумів, що треба просто знайти гарну технологію під ці вулики і займатися, не тягаючи ті по, по тридцять кілограм корпуси, а можна просто десятикілограмовий підняти на шість рамочок, на п'ять рамочок, бо я ставив у магазини по п'ять рамок, і качались вони дуже легко, і е, вага, вага їхня була більша, аніж в шести рамках. Це я для себе теж прийшов до того, що роздута рамка – це набагато більше меду, аніж в тих же шести буде. Тобто в п'яти більше меду, ніж в шести. З ними просто було працювати. Від роїння я відійшов тим, що Зміг правильно відбирати своєчасно розплід, щоб не переростала сім'я, а також загружати постійно вощиною. Ну і на першому місці все ж таки була порода бджіл, карніка найкраща в моїй місцевості. Я спробував Карпатку, зразу її через два роки перевів. Степової я зовсім не, не пробував. Також в мене був бакфаст, але він, він непоганий бакфаст був, але може не та лінія була, або, ну, в общем, кусючі вони щось були в мене. Особливо на соняху чомусь так, такі вони кусючі стали, що мені це не сподобалось. І потім якось я карніку завіз собі, і наскільки вона крута бджола, що до, до сих пір я признаю тільки карніку. Але це тільки моє, у кожного своє бачення. Про, про це я трішечки вам розповів, як в мене з'явилися ці шестирамкові вулики. Тому найкращий вулик, скажу тепер своє бачення, не шестирамковий вулик все-таки. Якщо у вас є ще здоров'я, якщо у вас спина не болить, золота середина – це восьмирамковий вулик для нашої місцевості, для більшості України. Він більш універсальніший. Він не такий важкий. Це я говорю про П П У вулик або про П П С. Восьмирамковий вулик. Система досить непогана, бо в мене була рога, рогата система паливоди, знаєте, такого лецена паливоди, вулик рогатий, так називаємий. І я в ньому працював, теж крута система була, але вони дерев'яні, ці рогаті, там стіночка двадцять два міліметри, є свої теж підводні камені, як кажуть. Тому я зупинився на шестирамковому. Але раджу, якщо ви, як повторюсь, ще можете піднімати більше десяти кілограм, ви можете менше корпусів возити, ви можете їх зробити ППУшними, тобто легшими, то восьмирамкова все ж таки система буде найкраща. Низ трьохсотий, потім решітка і магазини. Все. вісім рамок, буде рамка, матка держати на шести е, повних розплоду, і дві будуть по краям, е, це медові. Їх трішки навіть легше збирати взиму, бо вже є медок трішки, і е, ви не будете себе картати за те, що а може шестирамочнику це не хватає матки місця. Е, але це інше, все там хватає.
І хто спробує, дійде до своїх висновків. Я трішечки про це сказав, тому мій висновок, моя порада: золота середина, восьмирамковий вулик і не більше. Ні про які десять-дванадцять не говориться. А вже чи Рут, чи Дадан, це вам уже обирати. Рут, Рут на шестирамковій системі на одному корпусі це мало. Треба два тоді тримати, а це вже зовсім інше. Тому восьмирамкова, навіть Рут, один корпус. Все інше в магазині надставки сто сорок п'ять. Це найкраще те, що я е, бачив і пробував е, в своєму бджільництві. Все, друзі. Задавайте далі питання про шестирамкові е, технологію на цілий рік зніму, але зараз, чесно скажу, навіть нема таких умов. Зараз живу в такій місцевості, де ні світла немає, ні опалення немає. Ну, в общем, не просто тут. Обстріли нічні сьогодні вибили все. Тому тримаємося і надіємось на те, що буде все добре у нас. Всім миру, добра, пока.